І дубль два. Доброго разу ще раз. Прям історія, яку хочеться розказати вживу. Я щойно провела ефір. У мене був шалений заряд ще з вчорашнього вечора, бо зараз заходять потужні енергії перед сонцестоянням. І от цей ефір склався, він був досить таки активним, мені там наставили купу сердечок, вогників, порозуміння, вже в особисті хтось щось починає писати, що от я там зрозуміла оте, а от до мене дійшло ось те. І, дівчата, вам дуже дякую. І що відбувається? Я тицяю в інстаграмі, щоб зберегти ефір, і в мене таке перечуття, що я зараз кудись не туди тицну. І я все одно іду і натискую ті самі кнопки. Відтоді ефір не зберігається. І я ось тільки що говорила про те, щоб вірити в себе, про те, щоб заповнювати свій новий об'єм. Я зараз повторю цю інформацію, мені вона прям ще більше вляглася зараз, напевно, після того, як я її проговорила ще раз. І ось що відбувається? Це про ось те, що в нашому житті стається постійно. І те, що мені мої дівчата пишуть, а якщо в мене не вийде? А якщо я щось зроблю не так? А якщо в мене от, ну, не складеться? І ось в мене реально зараз ось з вами разом не склалося ось тут. Хтось чув ефір, хтось зайшов на самий кінець і вже готовий був, питають, а запис є, ти ж зараз дасиш, як завжди, прослухати спочатку. Я ще не встигла написати так, але бачу, що ні, не дам. І буду робити по новій. І це ось той момент, коли не сказати, що а, хто почув, той почув. Але ж в мене був заряд, щоб почуло більше, щоб зрозуміло більше. Бо я щось сьогодні догрузила, щось, якісь енергії дійшли, я потім їх ще перевірила на дівчатах, які вранці грали в Лілу, які пишуть в особисті, які є в чаті посвят. І я бачу, що настільки синхронно у нас все відбувається, настільки все класно, і я ж так само слідкую за своїми колегами, за іншими блогерами, психологами. І ми зараз знаходимося на одному такому певному етапі, коли йде колосальне розширення об'єму. І що з нами в цей момент в цьому момен-, в цьому об'ємі відбувається? Уявляйте собі, дивіться, для того, щоб вирости кудись далі, беремо на прикладі дерева. Що спочатку росте? Спочатку виганяються оці гілки стовбур, а потім іде розширення в сторони, різні інші гілочки, наростає листва і з'являються в кого там квіти, в кого яблучка, в кого як, так? Але для початку іде оцей стержень. Це чоловіча енергія, енергія захоплення простору.
І вона зараз в нас в великій кількості. І питання в тому, хто захопить цей простір. Яким чином захопиться цей простір, з якими думками захопиться цей простір. І це зараз не тільки про щось глобальне, що відбувається у всьому світі. І особливо зараз, перед цим сонцестоянням іде велике прояснення. Просвітлюється весь простір, і нам буде видно, що відбувається. Але у нас, у кожного, оце захоплення простору відбувається і виростання відбувається у кожного особисте. У когось, когось іде розворот в стосунках, у когось є, е, іде розворот в розумінні, що я знаходжусь не в тих стосунках і мені треба їх покинути і піти в інші. У когось іде е, розуміння, що о, це цей бізнес, цю роботу покинути, цю почати. А ні, я краще кудись піду навчатися. Я створю якесь своє коло, я створю свою якусь програму. Іде ось це активне виростання. Ми знаходимося навіть просто в природі. Зрозумійте, що літо – це активна фаза росту. І ми зараз знаходимося в цій активній фазі. Всі разом, кожен окремо для себе. Що ж робити? Дивіться, коли ми отак активно виросли, в нас стається психологічна перевірка. Чи витримуємо ми ось цей об'єм? Чи витримуємо ми, чи вистачить нам на горизонтальну розпаковку, на розворот і захоплення всієї оцеї території? Да, ми десь туди вистрелили, вийшли в якусь висоту. А чи зможемо ми цю висоту втримати? Чи візьмемо ми розворот цієї висоти? Це історія кожного нас зараз окремо, енергетична, психологічна, матеріальна, кожного окремо. І чи ми витримуємо це, чи ми підемо в це? Питання до кожного з нас. Не до держав, не до більшого якогось простору. Зараз історія про кожного окремо. І чим більше нас таких окремих впорається, тим швидше відбудеться оцей квантовий скачок для всієї землі, бо ми всі знаходимося на великому організмі, який теж чекає наших оцих маленьких точечних включень. А якщо ми зараз будемо думати, боятися, бути невпевненими, бо коли ми ось так от стартуємо, Згадайте дітей, які за літо виростають на десять сантиметрів. В тіло виросло, а психіка не може зрозуміти, блін, я не влажу туди, в мене нога стала така, у мене там зріст такий. Психіці потрібно час для того, щоб адаптуватися, зрозуміти і обжити цей великий об'єм. І ось зараз нам дали цей великий об'єм, а ми дійсно не знаємо, що далі робити. Ми думаємо, що ми не впораємось. Ми починаємо всередині, нас отак от реально починає тріпати. І ми не знаємо, що робити. І якщо ми думаємо так, наче я все нормально роблю, все зі мною норм, а що ж тоді, чого все все одно так стається? Чого так відбувається? І що ми перше робимо? Ми починаємо дивитися, хто не робить. Значить, це він винен, значить, це вона винна, значить, це той не додає щось. Ну, бо заспокоєння не приходить. Або починаємо себе довбати. І отут от момент, або себе задовбали і знову схлопнули той об'єм і не пішли в розгортання отієї висоти. Або ми в цей момент кидаємося на партнера, на маму, на дітей, на начальника, на кого завгодно. Це ти такий, це ти не робиш, і іде оця така претензія, яка теж не дає розвороту. Вона теж випалює об'єм. І наша задача з вами в цей момент зупинитися, не поспішати, тихенько придивитися, що може бути. Бо в цей момент ми маємо не претензії, не самокопання, не самобічування, а дати в цей об'єм розворот віри. Коли дерево росте догори, воно вірить, що в нього вистачить сили дати гілки в сторони, розпустити листву, квіти і плоди. Воно точно це робить. І наша задача зробити так само, повірити, що нам достатньо сили. Бо в минулого року те дерево сюди виростало, в ньому вистачило об'єму, вистачило сил. І точно так само в нас. Минулого року ми вижили. Минулого року ми десь закріпилися, минулого року ми щось зробили, ми, вчора ми щось зробили. Чому ми тоді вирішили, що сьогодні в нас не вийде? От наша задача оце не вийде в себе максимально викорінити. Це не значить, що ми маємо бути такі, знаєте, ну, якось буде. Ні, не якось буде. Буде так, як я хочу. Буде так, як хоче для мене Бог. Але я точно буду докладати максимум зусиль для того, щоб все було добре.
І якщо я так буду налаштовуватись, якщо я так на це все буду дивитись, то в мене почне виходити. Оцей об'єм віри нам абсолютно колосально потрібний. І ось зараз мій, мій маленький оцей момент, коли я тицнула не туди кнопочку, я ніби зробила провтик. Я могла себе зараз назвати там лузеркою, знов ти не вмієш користуватися інтернетом, ти не вмієш користуватися цим інстаграмом, пора вже вивчити, скільки можна. Можна було на себе наїхати. Можна було придумати собі, що е, там помічниця не справляється, чи там мене не підтримали, чи там щось мені не так. Ну, в кожній ситуації по-різному. Можна було зробити себе крайньою, можна було знайти когось крайнім, а можна було ще піти такий, знаєте, а-ля духовний відльот. Значить, це не всім треба було почути. І зловити себе на оцей гачок. Коли я не йду в розширення, я не готова, я не вірю, що воно потрібно мені і комусь. І тоді я себе раз і схлопую. І тоді це, це не про дорослість. Пам'ятаєте, я завжди своїм дітям кажу, Едісон, перш ніж та лампочка у нього засвітилася, він зробив тисячу одну спробу. Хто нам вадить зробити цю тисячу одну спробу? Ніхто. Тільки ми самі себе зупиняємо, обмежуємо і кажемо, що ми не до. Так от цю штуку треба з себе абсолютно повністю викорінити. І дивитися, а де ще я що можу зробити? А де я ще можу зробити ще якусь там енну спробу? А може в іншому місці, а може по-іншому. А може додати якихось інших зусиль. А може додати якихось інших слів. І ось зараз нас реально перевіряють на оцю впевненість, на оце бажання бути добрішими до себе, до інших, рухатися далі. Бо кусатися і агресувати ми вміємо. І це проходить отак раз на ура. А от стримати і зрозуміти, що краще сказати, коли краще сказати, яку емоцію тут варто проявити. Оце вже дорослість. І оцеї дорослості ми заборгували. Ми реально заборгували Богові, ми заборгували собі її. В першу чергу собі. Ми очікуємо, що станеться, ми очікуємо, що ми вже стільки всього зробили, значить Боженько нам дасть. А самі для себе, що ми даємо? І от я зі своїми дівчатами постійно говорю, які приходять і говорять з претензіями, він мені там не, він мені то, я ж тут то, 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 а він нічого.
А чому ти тоді сама для себе це не робиш, я питаю дівчат. Ну от якщо тобі чоловік не робить компліменти, невже ти не варта тоді компліментів? Вона така, варта. А я кажу, а чому ти собі сьогодні сама не зробила той комплімент? Ну якщо ти варта, ти варта подивитися в дзеркало і захопитися собою, чому ти цього не робиш? Ну це типу не так. Не, не той ефект, не ті враження. Дійсно, не ті враження і не той ефект. Але для того, щоб з'явився отой більший ефект, коли до тебе притягуються люди, які в тобі це бачать, ти спочатку маєш побачити це в собі і дати собі отой первинний ефект сама. І зараз історія в чому? Коли до нас, коли ми виростаємо в цей об'єм, коли в нас з'явилася ця чоловіча енергія, ми, дівчатка, ми швидші, ми зараз теж стрибанули, ми дуже шуганули далеко, і ми такі заповнюємо цей об'єм, ми йдемо в нові відносини, ми йдемо в нові бізнеси, нам давай нові кола, нове все. І в цей момент ми, ми жорсткі, ми захоплюємо територію. І ми кажемо, що так, як раніше було, вже не буде. Ми хочемо по-іншому, ми хочемо іншого відношення, ми хочемо іншої якості життя. Хто сміливий, так іде. І кожен сміливий крок, кожен наступний розворот саме так і відбувається. Коли ми вистрибуємо вище і кажемо, що так, як було раніше, не буде. Тут я жорстка, тут кожна жінка жорстка. І що в цей момент можна робити далі? Турбуватися про себе, наповнювати себе в цьому об'ємі. Але в цей момент приходить до тебе той чоловік, який хоче дострибнути до тебе, і він починає тобі годити. І от дівчата зараз мені вони дійсно кажуть: Наташ, що відбувається? Вони, вони мені там то, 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 вони мені все дають, а я не задоволена. А знаєте чому? Бо вони дають вам з отого попереднього об'єму, з того маленького квадратика, а ви зараз в такому. І для того, щоб він вас задовольнив, він має теж стати отого більшого об'єму. І спочатку дати не вам, а собі. Тому, чоловіки, от зараз величезне прохання прям, і дівчата, ви слухайте, бо розкажу для чого. Ваші чоловіки теж зараз повинні навчитися дбати про себе. І ми маємо, дівчата, їх навчитися відпускати в, то, в ту турботу. Навчитися навіть випихати в ту турботу, спонукати їх до тої турботи. Бо якщо вони нам будуть зі свого маленького об'єму, порожнього об'єму щось намагатися давати, нам завжди буде мало.
Бо вони не наповнені. Точно так само, як ми приходимо до них і намагаємося їм пожарити оті котлети, а, а всередині скаженість, а всередині немає задоволеності, всередині ота пустота і голод, то ті, тими котлетами травитися. І ти з ним ідеш навіть кудись там на прогулянку, а тебе тіпає, бо ти сама себе не наповнила. І в тебе повна порожнеча, в тебе повний аут. Ти нічого з цієї порожнечі дати не можеш. І зараз точно з цим самим стикаються наші чоловіки. Вони виснажені. А ми з них ще й вимагаємо. Дай, дай, дай. І ми в якійсь мірі ми праві, ми їх стимулюємо до росту, але їм треба підказати. Бо ми в цьому плані вже навчені. Бо ми в цьому плані прожили вже купу тренінгів, ретритів і так далі. Ми вже знаємо, що для того, щоб ті котлети були смачними, той секс був скажено яскравим, я маю бути задоволена до того, як він зайде в хату. До того, як я з ним зустрінусь, я вже маю бути задоволена. Вони цього ще толком не знають. А ми це вже пройшли десятиліттями на своїх оцих бабських тренінгах. І ми молодці, ми умнічки в цьому. Але тепер це все треба донести ще й їм, нашим коханим чоловікам, що їм теж це потрібно. І не на рівні просто піти випити і розслабитись. Бо там не наповнюється, там дійсно злегка знімають напряг. Але наповнення не відбувається. Але для того, щоб далі йшло в розворот в парі, а цього вимагає простір, зараз простір буде вимагати пар, в яких все виходить. Ми йдемо в той світ, де такі пари будуть на вагу золота і дуже круто потрібні. І нас будуть підводити до того, щоб ми виходили і створювали нові, або концентрувалися на тому, щоб цю, яка є, полагодити. І от що нам для цього треба зробити? Нам потрібно постійно наповнювати себе і допомогти нашим чоловікам теж зрозуміти, що їм потрібне наповнення. Зараз відкритися душа в душу, щиро, відверто розказати, показати, пояснити, що це не наша бабська дурь. Це реальний оцей об'єм новий, це нові розвороти. І тут буде перевірка для кожної пари. Повірить, піде в контакт, значить мій. І для мене перевірка, для кожної жінки перевірка. Я раз спробувала, типу не повірив, не повівся, не повівся, не почув, значить нафіг з пляжу. Ні, не так. Зайди другий раз, зайди третій раз. Умудрись, донеси, покажи, щоб тебе почули. Будь переконливою.
Алкоголь, навпаки, вимиває залишки енергії. Так, згодна. Вимиває. Тому от іти разом розслабитися на ставочок не варіант. Ідіть в контакт, ідіть в душевність, ідіть в відвертість, розказуйте один одному, чого ви хочете. Просіть у своїх чоловіків, щоб вони дослухались до вас. Знаходьте той варіант, як достукатись до їхнього мозку, до їхнього серця, до їхніх, до їхніх душ. Бо вам це важливо. Вам важливо мати партнера, який з вами на одному рівні душі. Тому умудряйтесь, ми вже вміємо себе тримати. Тепер допоможіть наповнитися їм. В них теж має вийти, тоді разом у нас буде теж контакт. І ось це сонцестояння про те, що жінка повна, чоловік повний, і тільки тоді відбувається оце злиття і розворот. Запліднення нового часу, нової системи, нової землі. І у нас це має відбутися з вами на новому рівні. І зараз ось цей рівень про те, що б у нас вийшло. А для цього потрібна відвертість. Для цього потрібно йти і казати, ти знаєш, от отак от. І що ти дурне мелиш? І в цей момент не образитися, в цей момент не схлопнутися, не послати, а спробувати донести, якщо він тобі досі важливий, якщо ти його досі бачиш в парі біля себе. І ось тут йдуть явні, чисті, живі перевірки на оцей контакт, бо він зараз буде дуже цінний. І на основі отаких цінних пар піде розворот далі. І чим більше ми їх зараз створимо, тим швидше піде налагодження ситуацій у світі. І це все залежить від кожного з нас. І від жінок, і від чоловіків. В кожного своя відповідальність. У нас жінок донести, допомогти, а у них почути і включитись. І в кожного сто відсотків відповідальності. Тому пробуйте, не бійтесь, ідіть, бо вам це важливо. Замовчувати і терпіти, і десь там з дівчатками піду розважусь. Цей час закінчився. Цей час реально закінчився. Нас будуть підводити, нас будуть спонукати до щирого душевного контакту. Душа в душу, відкриватися.
І я вас запрошую, бо я допоможу, я знаю, я проходжу це з кожного дня, сама проходжу, дівчат веду, і в нас виходить. І розказала в попередньому ефірі, який не зберігся, сьогоднішня така маленька історія після вчорашньої Ліли, коли чоловік десь щось там вухом підслухав з одною з клієнток, коли ми говорили, і я їй пісочу їй, що ти маєш бути більш відвертішою, ти маєш там то-то, то-то, то. І він щось там вихопив кілька фраз і образився на неї. І такий ввечері говорить, ми з тобою в ліжку втрьох, я, ти і твоя Наташа. Як так можна? І благо дівчинка в мене вже навчена, вона каже, знаєте, як вона відповіла? Каже, ти знаєш, який ти крутий чоловік, якщо ти відразу задовольняєш двох жінок. Розумієте? Ось так, дівчата, навчіться. Навчіться відповідати, навчіться спонукати, навчіться грати. Навчіться бути цікавими для своїх чоловіків, не тільки для себе. Бо вам важливий цей контакт, вам важливі ці пари, не тільки їм, вам теж. Це не значить, що потрібно підстроюватись. Це не значить, що потрібно бути зручними. Ні. Відстоювати свої інтереси, в першу чергу, наповнювати себе, а потім з такою великою цікавістю, з драйвом йти у контакт. Бо це, це буде набагато краще, ніж було раніше. Тому приходьте, я за ручку кожну з радістю веду і навіть кожного, бо з чоловіками працювати теж дуже цікаво. Приходьте, буду, буду дуже рада. І всі ми тут працюємо зараз на благо нашої землі. Бо якщо ми будемо розбурхувати оту ненависть, яку в нас зараз намагаються качнути, в першу чергу ми зробимо шкоду землі, а потім ця шкода долетить і до нас. Тому будьте поміркованими, не включайтесь. Включайтесь у добро, включайтесь у допомогу, включайтесь у взаємодію, включайтесь у такий довірливий добрий контакт. Там, де фокус уваги, те росте. Пам'ятайте це постійно. І якщо ми зараз будемо про ненависть і про хай їм повернеться, то повернеться в якийсь час і нам. Можливо, не в цьому житті, а в наступному. Але ми душі, ми вічні. І ми і те, і те проживемо. Тому давайте думати наперед, давайте будемо поміркованими і відкритими і відвертими. Обіймаю всіх і сподіваюся, що зараз правильно збережу ефір.